Віталій Анатолійович, ваші враження від поєдинку?
Враження негативні. Дякую Збройним силам України, які дають нам змогу грати в футбол. Але це, я так скажу, футболу мало, тим більше грали вдома. Ну так не, неможливо грати. Я, я, я свою команду не знаю. Ну, хлопцям по двадцять п'ять років, по двадцять два вони не тренуються, вони не готовлять себе. Ну, ну так скажу. Перший тайм могли в началі, на початку матчу забивати, не забили. Е, не цей. Ну, пропустили, да, як кажуть, роздягальню в кінці першого тайму пропустили, але вийшли е, на другий тайм, наче перебалакали з хлопцями в роздягальні, що все, наче надо, надо нагнітати там впереді. Заробили пенальті, не забиваємо точку. При такому рахунку забиваємо точку, тоді вже все по-другому. Не забиваємо, потім вже все, команди немає. Я не, я не розумію, як можна приїжджати і просто е, отбувати номер, мені такі футболісти не треба. Ну, я, я не розумію, просто дуже печально, дуже... Нема, нема командної гри, целісної, нема, наче й професіонали, кожен поігравши, ну, ну, я так скажу, елементарно не можуть м'яч прийняти, віддати ближнім. Ну, я, я, я в шоці, та і все. Нема в мене більше слов щось додати. Програна гра дуже, дуже, дуже на початку, тим більше другого кола і тим більше дома. Ну, я не знаю. Рухаємося далі, але з таким, з таким, з такою командою так рухатися, я не знаю.
Дякую.
Дуже важко.
Дякую.
Дякую вам.